5 речей, які не треба робити у страхуванні життя. Часто люди питають, а яка мінімальна сума? Я рекомендую не орієнтуватися на мінімальні суми, а визначати саме ваші суми, адже в усіх різні доходи і можливості. Тому суму поліса визначаємо індивідуально. Пам'ятайте, що маленький поліс дорівнює маленький захист. У критичний момент цього просто може бути до смішного мало. Ну, це як взяти дитячу парасольку і під неї поставити всю сім'ю. Цього просто не вистачить. З іншого боку, не треба брати поліс, який реально тисне на твій бюджет, бо замість спокою ти отримаєш постійний стрес, як тепер ці всі внески платити. Страхування має бути комфортним, а не як камінь на шиї. Тобто ти можеш визначити свої 10-15% від річного доходу, і оце і буде нормальною сумою поліса для тебе на даний момент в твоєму рівні життя, в твоїй ситуації. Це найпоширеніша відмазка. Зроблю потім, зроблю пізніше, зроблю після Нового року, поки що не зараз. А головне, ми не знаємо, що принесе нам навіть сьогоднішній день. При цьому з кожним роком страхування дорожчає, а ще є періоди очікування по певним опціям, тобто вони починають діяти не одразу. Наприклад, опція «Критичні захворювання», куди входять і онкологія, і інсульт, і інфаркт, і ще цілий перелік захворювань. Очікується, що людина є здоровою на момент оформлення страхового поліса і ще плюс 90 днів після оформлення. Тобто немає діагнозу, немає навіть симптомів критичного якогось захворювання. Тому краще зробити крок зараз, ніж потім шкодувати, що було пізно. Життя змінюється, нова робота, одруження, діти, інше місце проживання. Якщо поліс не оновлювати, він перестає відповідати твоїм потребам. Це як ходити у курточці, яку ти носив у школі. Вона вже не підходить, навіть якщо колись була ідеальною. Тому зустрінься із своїм консультантом і хай він розкаже, що є у твоєму полісі на даний момент. Можливо, саме час збільшити страхове покриття. Це, мабуть, найбільший міф. Люди думають, що це ще одна стаття витрат, але насправді це актив, бо тут ти одночасно маєш і страховий захист, і накопичення. Це твій фінансовий сейф на майбутнє. Більше того, цей актив убезпечує не тільки фінансовий рівень твій, твоєї сім'ї, а й інші твої активи. Бо в разі потреби грошей на здоров'я ти, скоріше за все, не потягнеш гроші з інших активів, бо страхування візьме на себе фінансову складову. А що із цього робили або не робили ви? Діліться в коментарях.